Роблю, чи, напевно, не вперше, чи вперше, напевно, стрім на Ютубі. Фейсбук з незрозумілих мені причин блокує мої відео, не дає можливість. І от мені такий видав запис, що найближчі двадцять днів я не можу зробити прямий ефір у Фейсбуці. Тому починаю е, опановувати Ютуб. Сьогоднішнє моє відео буде присвячене м, тій ситуації, яка мене просто стурбувала за, і зачепила за живе. Це питання накладання штрафу на підприємця, який поставив генератор у себе в кафе і давав можливість відвідувачам користуватися цією електроенергією за донати. Відповідний пост розмістив один відомий блогер у себе на сторінці. І хто бажає з ним ознайомитися з цим постом, може зайти до мене на сторінку у Фейсбуці, і я дам посилання теж під цим відео. Тобто вдумайтесь в цинізм. Підприємець купив генератор за власний кошт і поставив його в себе в кафе і дав можливість всім охочим так само заряджати гаджети, відповідно гріти собі їжу, приходити. Єдине, що закликав донатити, та, залишати якісь кошти для того, щоб можна було заправити цей самий генератор, щоб мати паливо, мати кошти на обслуговування. І от за це цей підприємець, який, в принципі, навіть не можна сказати, що він продавав енергію, він надавав її, просячи, відповідно, донатити. Він отримав штраф у сімнадцять тисяч гривень. Добре, що ще не посадили. Ви знаєте, з нашою владою я можу сподіватися і на гірше, що будуть закручені гайки так, що за такі дії будуть запроторювати у в'язницю. Розумію, що олігархічна система в такий спосіб захищається. Вся наша владна машина настільки прогнила, що це, ну, просто доходить вже до повного маразму. Не кажучи про те, що фактично знищена наша енергонезалежність, розграбована, і до війни ми мали величезні проблеми з постачанням електроенергії, так? І з підключенням, це неодноразово говорив і бізнес, і пересічні споживачі, як було прихватизовано ці енергомережі, як вони зараз працюють, так? Кожен може подивитися на, на собі і згадати, як горіла побутова техніка. Це окрема історія. Але вдумайтесь, за таку послугу, фактичну послугу в час, коли людям важко виживати, підприємець отримав штраф у сімнадцять тисяч гривень. Це вже на голову просто не налазить. І, ви знаєте, ну, за межами взагалі мого розуміння. Я розумію, що кожен день у нас новини – це суцільний зашквар. Суцільний зашквар, і, і мені здається, що тільки треба це робити, щоб писати відео, щоб обговорювати, але мене як підприємця обурила ситуація. А ще дуже сильно мене обурило те, що е, дуже багато у мене вже під постом, коротеньким постом, я ще вчора його вчора його зробив, е, написали, що от барига продає електроенергію і так далі, тому подібне. Прикро, що Я особисто живу в країні, де все ще залишаються люди з таким совковим мишленням, які вважають, що всі їм все винні. І я розумію, коли е, вимагають і вважають, що винна влада, яка повинна забезпечити е, мінімальні умови для проживання, забезпечити права, свободи. І якщо це монопольне постачання тих чи інших послуг, то справді е, незадоволення високими цінами, воно має місце. Але коли вимагати від підприємця, що от він має щось давати даремно, чи там безкоштовно, тому що от біда і все, і ми маємо поділитися. Це особистий вибір і право кожного, чи дати безкоштовно, чи, можливо, ще приплатити, але ніхто не може заставити. Так ми дійдемо до маразму, що, знаєте, будуть приходити з, з владарі з автоматами і казати, ти маєш безкоштовно продавати, чи безкоштовно роздавати е, якісь товари і послуги. Це не, неприйнятно і це не можна допустити. Це шлях у нікуди. Е, Прикро, що такі коментарі я читав навіть від підприємців, що ось барига продає електроенергію. Ну, по-перше, продаж це не завжди з прибутком, продаж деколи є у збиток. По-друге, це не зовсім продаж, це покриття тих самих витрат. Покриття палива, покриття обслуговування. І якщо ви підприємець, то в першу чергу це відео адресоване до вас. Ви ж не роздаєте свої товари чи не роздаєте свої послуги безкоштовно. Це, знову-таки, може бути ваш вибір, коли ви це робите, але ніхто вас заставити цього не може. Ну, це все одно, що, знаєте, так само, як зараз ми волонтеримо, я волонтерю, і я повинен вимагати від усіх, щоб всі волонтерили. Ні, це мій вибір, я на це пішов і втрачаю якісь кошти, але вимагати від всіх, щоб всі були волонтерами, так само, як вимагати від всіх, щоб всі були військовими, бо ви там пішли на військову службу, це точно неправильно. Душу тіло ми положимо за нашу свободу, за наші права. Ми вибираємо свою долю, і хтось вибирає. Звичайно, ми всі хотіли би, щоб були всі схожі на нас, але в тому і наша сила, що ми різні. Тому, друзі, колеги, я дуже закликаю вас, щоб ви осуджували такі дії влади. Взагалі ліцензія на постачання електроенергії – це, ну, суто така, знаєте, оборудка, схема для збагачення причетних до влади. З цим ліцензуванням до нього дуже багато запитань. Фактично ліцензії стали таким собі дозволом і під, підміняють саму сутність ліцензії. На мій погляд, ліцензія повинна бути це виключно як маркер для споживачів, що от зазначений бізнес, він в тій чи іншій мірі контролюється спеціалізованими структурами в частині надання якості і безпечності тих чи самих послуг. Але обмежувати постачання товарів, постачання послуг ліцензіями – це точно неправильно і не, не своєчасно. Ну, практика показала, що олігархи так прихватизували ці мережі, зараз красиво піаряться, вони там мало не, не рятують країну, а то, що не довели до такого зубожіння, те, що там трансформатори вони роз, розкрали, розграбили, немає альтернативних джерел, <clears throat> ну, це вже друге питання. І порізали на металолом ТЕЦ, як особисто у мене в моєму рідному місті, де колись була теплоелектростанція, теплоелектроцентраль, а зараз вона просто не функціонує як електростанція, бо нема вугілля, там щось порізали на металолом і так далі, тому подібне. Це то, до чого довела наша влада. Ну, претензії в першу чергу треба висувати до влади. Вона, як і довела до повномасштабної війни, як не підготувала країну до е, вторгнення, е, як влада, яка провела з помпою парад у двадцять першому році, ми всі, ми всі пам'ятаємо, ми якраз були е, на вартах е, на Майдані своїм протестом за збереження підприємців. Ми бачили ту всю показуху, коли йшли по військові і кричали «Путін луло». Тобто зрозуміло, що він луйло, але виходить, що не тільки Путін, а таких ще луйлів у нас у владі ціла купа. Тому що п'ять мільярдів профукали, а країну до війни не підготували. Хоча ми знали, що ця агресія може бути. Навпаки, нас убаюкували, казали, що все буде добре. Тому, колеги, осуджуйте в соцмережах, в, в спілкуванні на кухнях, пояснюйте своїм друзям, що не підприємці винні. Я сам не святий, у мене теж цей вірус совка, він залишається, і деколи я сам себе ловлю на думці, що, що мені не подобається та чи інша ціна. Не подобається ціна – не купляю. Іду шукаю інше. В іншому місці, іншу пропозицію, чи створюю можливість самому десь придбати той чи інший товар послуг. Незадоволення може бути тільки в частині монопольного надання тих чи інших послуг, якщо це надаються природними чи неприродними монополіями. Там треба вимагати. Чому вартість електроенергії велика, яка генерується нашими теплоатомними гідроелектростанціями, чому там мобільний зв'язок дорогий, так, це логічно. Але коли мова йде про приватний бізнес, про те, що регулюється виключно ринком, то треба з розумінням до цього ставитися. Не подобається ціна, то ми розуміємо, що на цю ціну впливають дуже багато чинників. І це не тільки бажання підприємця отримати прибуток, навпаки, величезним чинником є корупційна складова.
Є побори, які закладаються в собівартість товару і послуги. Ну, наприклад, там багатьом не подобаються ті ж самі малі архітектурні форми в місті Києві, які то зносяться, то ставляться, але це величезний корупційний бізнес, який кришується владою. І з кожного того мафа, так званого, має декілька тисяч доларів е- ті, що хто його кришують, чи то силовики, чи то благоустрій, чи то е, Київська міська військова, е, Київська міська державна адміністрація, військова адміністрація до цього не має відношення. Але це оцей бізнес. І навіть під час війни він працює. І коли підприємець став, ставлять в такі умови, та, ну він вибирає для себе або працювати, або не працювати. Або працювати по тим умовам і правилам, які виставляє йому влада. Влада виставляє умови, не бізнес. Це так, знаєте, як ті самі яйця по сімнадцять гривень. Це ж влада виставила умови, влада виставила відкат. Не так, що підприємець прийшов і каже, от вам яйця по сімнадцять гривень. Ні, йому сказали, будуть яйця по сімнадцять гривень, але ти там шістдесят-сімдесят відсотків маєш занести, чи туди перерахувати. Це так і відбувається. Це ті реалії, в яких ми живемо, і ті реалії, які треба змінити, друзі і колеги. А змінити ми можемо зараз, у час війни, тільки особистим прикладом, показувати як краще, і е, своїм незадоволенням, яке можемо висловлювати і повинні висловлювати, я ще раз кажу, в соцмережах будь-де. Е, колеги, друзі, ми мусимо змінити цю країну. Війна повинна змінити наші свідомості для того, щоб ми врешті-решт отримали країну вже хоча б після тридцятого року незалежності, тридцять першого року незалежності, ту, про яку всі мріяли. А то ми номінально маємо Україну, та, називаємо, а фактично це країна не для українців. Це країна для рабів, і нам все більше її вибудовують. Нас заганяють в шори, нам обмежують права і свободи, нам розказують, що ми повинні, повинні, ми всі повинні, ми повинні і винні владі. Ні, влада винна нам. Бо ми її просто обрали, ми їй делегували повноваження, ми наняли їх як менеджери, ми повинні це усвідомити. Вони нам винні. І з них треба питати, чому вони зробили так чи не інакше. А так виглядає, що вони винні. Вони не винні, а ми всі, а ми всі їм винні. Вибачте, коли за такий сумбур, у мене трошки в голові, ну, розриваються мізки від такого безладу. Кожен день просто не перестаю дивуватися тому безладу, який відбувається. Тому це, скоріше, крик душі. Ну і такий е, перший, перша спроба такого трансляції на Ютубі. Зараз її буду перепощувати у Фейсбук. Тому ще раз кажу, Фейсбук чомусь мене блокує. Не любить, видно, скаржиться, не знаю, чи провладні боти, чи, чи хто, можливо, за мої гострі висловлювання. Бережіть себе, ставайте краще, змінюйтесь, вичавлюйте з себе совок для того, щоб здобути краще життя для себе, для своїх дітей. Міняємося, змінюємо навколо себе середовище, змінюємо країну, Захищаємо, відбудовуємо у той спосіб, який ви вважаєте найбільш прийнятний для вас особисто. Якщо ви воїн, відчуваєте собі воїна, то, звичайно, честь вам і хвала, що ви на передовій. Якщо ви відчуваєте, що ви волонтер, робіть все для того, щоб підтримати фронт, підтримати тих, хто потребує допомоги. Якщо не відчуваєте ні того, ні того поклику в себе серце, просто живіть по совісті, не заважайте іншим і намагайтесь просто розбудовувати навколо себе краще життя, тим самим показуючи приклад, як треба жити. Save ФОП, Save Ukraine, колеги. Якщо можна, розповсюджуйте це відео і з закликом все-таки не піддаватися тій промивці мізків, які, які намагаються нам зробити. Ми мусимо здобути краще життя. Гарного дня, з Богом, вперед.